Всім привіт! Ви на каналі Міксі. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи, але у нас новий каталожик. Тобто в цьому більше ми не знімаємо, ми покидаємо його. І у нас тепер новий каталожик. Це ось такий. Я підготувала дві колекції. Давайте я вам спочатку розкажу, чому я змінила, тому що хто в моєму телеграм-каналі вже знає, тому що це блокнот, я там малюю, там все таке далі. І він не підходить. І я придбала новий блокнотик, каталожик для паперових сюрпризів. І тим паче цей був у лінію. Тому тепер у нас тут будуть колекції, паперові сюрпризи і так далі. Давайте покажу. Перша колекція — це до Дня закоханих, тобто День Святого Валентина. Я знаю, я запізнилась, тому що я була дуже тоді зайнята і в мене було ніколи робити колекції, і зараз тільки я зробила. Отака. Але в цій колекції тут не мої малюнки, а наліпки з магазину. От. Для них я підготувала ось таку сторінку. Тут 10 наліпок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще ось тут. Це буде далі новиночка. 9 і 10. Далі у нас ось така в клітиночку, потім іще в клітиночку. І все. Це колекція називається "Малюнки по клітинкам". Ось в такому пакетику вони. Тобто ми будемо кожен день витягувати по одній наліпці, ну можемо, тут можемо декілька, тут по одній. От, тут у нас такий пухленький, пухленький пакетик. Ну що ж, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з колекції з цієї. Яка у нас? Щось трошки подвину. У нас, значить, ось такий пакетик. Але я зараз цього. Вони там на низу, тобто на дні. Так. Ось. А, і забула сказати, тут у нас червона сторона, а тут у нас така рожевенька. Я потім там порівняю, щоб ми кожен день витягували.
Так, я закрию очі і витягнемо одну наліпку поки що. О, у нас випала ось така наліпка, це День Валентина. Так. А я, тобто вони були просто як наліпки, я їх так вирізала, і у нас вийшло як вони наліпки. Ось, бачите. Але давайте переклеїмо. Так. Може так, якось так. Давайте приклеїмо на перше или на друге. Тут без різниці, тут немає номерка, тут просто ти хочеш, ти її клеїш. Ні, давайте під шестерочкою. Ось так. Якщо воно буде влазити, то якщо що, нічого. Так у нас вийшло. Давайте візьмемо ще одну наліпку. Давайте візьмемо сьогодні три, тобто ще дві. Я заплющу очі. Нам випало. О! 14 лютого. Я не знаю, чому нам такі наліпки випадають. Я думаю, вони будуть там якась колечко, да, там у нас будуть якісь дати. Так, почекайте, туди наклеїмо. Тут, бачите, якщо приклеїш, то можна. Почекайте. То, по-моєму, можна його стерти. Почекайте. Да, можна. Перше, так, може тут. Давайте тут. Чекайте зараз. Ось так, щоб воно красиво було приклеєно. Так, все, давайте також. У нас вийшло ось так. 10 і <clears throat> дев'ятка така 14. Тобто 14 лютого і почекайте День Валентина. Так, почекайте.
Давайте тепер візьмемо ще одну наліпку і на сьогодні все. З цієї колекції. Заплющила очі. О, вау! Нам випало ось такий кексик, тобто тістечко. Куди йому? Сюди можна, сюди. Можна на десяточку. О, давайте на десяточку, я вже бачу, що воно підходить. Все. Так, у нас вийшло. У нас уже цей рядочок готовий. Дуже класно. Так. Так, переходимо до наступної колекції. Це малюночки по клітинкам. Ось так у нас. А тут у нас скотч. І також я заплющу очі і ми повинні взяти одну наліпку. Так. Зараз нам треба якось акуратно, обережно. О, прорізалось. Так. Так, заплющу очі. Все отак у нас ззаді тут просто бачимо. Так. Все. Нам попали, зараз покажу. До речі, колекція малюнки по клітинкам я зробила на пергаменті, але нам випала ось така, я забула, попугай, такий попугай, і бачите, тут я так от ми обклеїли, і воно ж так снялось. Ну, давайте приклеїмо на цій сторінці. І ми візьмемо з цієї клеї. Так, воно повинно бути. Давайте приклеїмо ось сюди. Бачите, ну чомусь не клеє. Почекайте.
А, я поняла, короче, зараз. Короче, коли я ложила цей малюнок в пакетик, то в мене відпав пергамент від цього, і давайте, і в мене не вийшла сама наклейка. От, і там скотч ще приклеїмося тут, і тому давайте візьмемо уже сьок. Візьмемо, приклеїмо отсюда. Тобто отак, зараз ми. Так, тому що в мене не вийшло, на жаль, і ми просто приклеїмо цю наліпку. Все, отак у нас вийшла папуга така. І я вже її відірвала, давайте приклеїмо ось сюди. Там, де ми і хотіли. Але, на жаль, не вийшло, але я хотіла так, щоб воно вийшло. Вибачаю за звуки, тому що в мене там планшет, мені приходять уроки, там різні оголошення і так далі. От, ну у нас така папуга, але, на жаль.